Любі друзі, всіх вітаю! Всім дуже доброго, гарного, чудового дня. Минулого разу у мене там перервалося відео, бо в мене закінчилася пам'ять на телефоні. Дивіться, продовжуємо працювати з сукнею з журналу Бурда. Та? Значить, дивіться, що я не встигла накроїти минулого разу там на камеру, так це спідниці, да? Ну, тут розклюшені такі деталі дві переднього і заднього полотніщ. Дивіться, талію ми ж підганяли там під 40 розмір, пам'ятаєте, так? І що ще ми не розкроїли на камеру, так це рукавчик. Ось я його перезняла і, бачите, теж піднімала отут, піднімала куточки, так як ми з вами піднімали отут от пройми. Отут от ми піднімали з вами пройму. Так. Ну, а такого рукавчику у мене довго не вийде. В мене вийде короткий рукавчик, і я ще подивлюся, який саме я його буду робити. Бо сказати, що у мене тут на цьому відрізі розклалося тютелька в тютельку, це взагалі нічого не сказати. От дивіться, оце спідниця, отак от вальтом я їх розклала, бо тут у мене нема направлення малюнку. Тут ці гілочки, вони і вверх, і вниз, і в сторони, тобто тут можна так розкладати. Так, коли у вас є якийсь малюнок, то цього б не вистачило, то треба було б більше тканини і розкладувати тільки в одному напрямку. Ось наша спинка, ось наша верхня частина полочки, так? Ось одна деталь поясна спинки, так, одна. Іншу ще там я знизу намалюю за спідницями. Тут поясні деталі полочки, тобто, дивіться, отак я розклала, обмалювала. І я тут її подовжила на 2, десь 2,5 см. І отак я розклала, бачите, отак вальтом. І обмалювала, теж її подовжила. Бо все ж таки там талія у нас знаходиться не на місці. Отут от на спідниці, на передній частині видно. От дивіться, так, видно, там стояла на викрійці відмітка талії. І талія у цій сукні завищена. Я не хочу завищену талію. Тому я собі подовжила оці поясні деталі. Тут так само я от намалювала це, що я подовжила поясні деталі. От.
Поясна деталь спинки, і ще я буду їх дублювати. Я тут знизу за спідницею, там є в мене ще шматочок, я покладу. Тут в мене обтачка горловини, поки що її вирізати не буду, намалювала, там поклала де, але поки вирізати не буду, бо горловину ще поточню, мабуть. Тут в мене оці деталі, ось вони, бачите, планки полочки, так? І я її не буду тут зшивати, тобто я її отак в розворіт розкроїла, щоб отут у мене на вирізі, отут, там де сам виріз, не було шву, щоб не було лишнього потовщення. Отаким чином розкроїла. Так. Так, головне не забути ще оцю ще одну деталь підкроїти. І тут, бачите, оце отакий шматочок у мене залишається отут, невеликий. І якщо так прикласти, ну, це неважливо яким боком, то отут можна намалювати, бачите, рукавчик, але такий коротенький, не дуже довгий. Ну, я оце, його можна трошки навіть, якщо хочеться, розкльошити, щоб зібрати, типу, знизу. Ну, я ще не знаю, як я буду рукавчик робити точно. Спочатку я взагалі все одно хочу приміряти пройму, поточнити, бо ми ж тут змінювали, так? Поточнити. Тому оцю частинку я поки що вирізати не буду, але це у мене я намітила, що тут у мене для рукавчика. Може, я просто зроблю оборки тут по рукавах. Не знаю, ну, бо сукня літня, в принципі, рукав це не обов'язково. Так, ну все, починаю вирізати, розкроювати. Кругом дала припуски по 1 сантиметру, і тут у мене взагалі, бачите, все проходить прямо тютелька в тютельку. Тут у мене не залишається, як завжди, зовсім тканини. От, оці деталі я зараз всі прибираю, повирізаю всі деталі. Отут, от, бачите, розмітила виточку, то треба буде переколоти, перенести її на інший бік. Це єдине місце, де у нас є виточка. І отут, бачите, забула, оці поставити відмітки, де у нас призборка. Отут. Тут от такі зірочки стоять. От.
І тут от я поставлю собі такі хрестики. Це те місце, де ми будемо робити призборку, так? Ось, не забути все це відмітити. Ну все, тепер я вже ріжу. Тепер я вже ріжу, вирізаю. Єдине, що перед тим, як різати, отут от зараз я скріплю портновськими шпильками, скріплю деякі місця, щоб воно мені не поїхало. Отут от це в мене залишиться оцей шматочок під рукави чи під оборки замість рукавів. Там подивлюся, що я вже зроблю. Подумаю. Так, тут теж зараз отак скріплю, щоб коли я вже різала, то воно у мене нічого не зсунулося нікуди, щоб воно все залишалося на місці. Так, припуски я теж всі розмітила вже. Все-все розмітила. Така м'якенька, приємна тканина. У нас зараз стоїть жара. Якраз, може, я зможу швиденько зібрати цю сукню. Єдине, що я не знаю, як мені її збирати. Як мені чи на французькі шви зробити, чи під оверлок простіше зробити, швидше. Думаю. Ну, спідницю буду на французький шов. Я думаю, що якщо там воно десь всередині відгорнеться, то все буде мені там красиво. А верх, мабуть, я буду збирати все ж таки звичайним способом. Бо так, якщо щось переробляти, то і коригувати легше. Просто прибираю і все, да? Лишнє. Так, таким чином. Тут скріпляю. Ну, тобто поставити там по викрійці, по журналу іде, що збоку, там блискавка стоїть, застібка, але я хочу зробити позаду.
Тому в мене розрізні ці деталі. Там вони йдуть зі згибом цільні, а в мене будуть розрізні. Ну, поки що так. От, починаю різати. Зараз все повирізаю і покажу вам, які деталі вийшли. Так, любі друзі, дивіться, повирізала, так? Оце в мене заднє полотнище спідниці, так? Дві деталі зі швом по спинці. Так, заднє полотнище спідниці. Оце в мене переднє полотнище спідниці. Одна деталь зі згибом, так, я її викроїла. Обов'язково ж ставте собі міточки, бачите, я собі поставила міточку середини, бо ми ж будемо зівміщати з поясом. Так, передня деталь. Переднє полотнище. Тепер тут у мене накроєні, значить, оце спинка, бачите? Оце спинка, верхня деталь спинки. Тут виточка. Я її отак от сюди спочатку булавками переколола, міточки собі поставила. Тепер по цих міточках просто отак під лінійку накреслю собі, тут теж накреслю собі виточку, щоб її зашити. Так, накреслила. Це кінець виточки. Так, верхня деталь спинки. Дві деталі. У нас тут буде ж блискавка в спинці, так? Тепер пояси спинки. Ось пояси спинки у мене. Ось закривається, бачите, отак закривається виточка, і ось воно співпадає по довжині, так? Чотири деталі. Це те, що я знизу там підкроїла, що у мене за спідницею було. Так. І тут десь ось. Тобто будуть верхні і нижні деталі. Я проклею, щоб воно було більш таке формотримаюче. Так, тепер верхні деталі ліфу. Ось, будь ласочка, дві деталі, так? І тут у нас, дивіться, ось я тут теж зробила невеличкі розрізи, тобто ці міточки таким чином перенесла на інший бік. І тут забула поставити, бачите, добре, що не розколола. Треба отак притулити назад викрійку. Так, І поставити оцю ж мітку рукава. Отут от поставити і теж отак от зробити насічку, щоб ця мітка у нас збереглася. Є. І поясні деталі, отак от взгиб, бачите, накроєні. Поясні деталі переду, от таким чином, бачите, воно прикладається. Тобто тут трошки призборюється і таким чином буде співпадати тут. Дві деталі теж я накроїла, бо я їх буду дублювати з обох сторін. Поясні деталі і планки. Отут планки переду, да? Отак от воно, дивіться, що розкласти. От планки переду, які я накроїла взгиб, буду дублювати повністю клейовою бязю. Отаким чином складається, так? І отаким чином пришивається. Бачите? Тобто отут згиб, тут не буде у мене ніякого шву. Згиб накроєний по дольовій, тому він не буде розтягуватися зовсім. Зовсім не буде розтягуватися і буде добре тримати форму таким чином. Так, оце все є. Оце все те, що я повирізала, зараз буду збирати. Збирати буду одразу на машинці, для того, щоб зробити примірочку. Так, те, що я не вирізала, дивіться. Те, що не вирізала, нанесла, отут на шматочку в мене залишилася обтачка горловини, але позаду я, може, там щось собі передумаю і, може, трошки зміниться обтачка горловини, тобто це треба поточнити, тому я не вирізала її. І ось просто залишився, отут, бачите, згиб. Оце просто залишився отакий шматочок, ось дольова. Для того, щоб мені зробити, чи рукави я зроблю, чи, може, оборки якісь, отут от просто отак по ширині виріжу і якусь оборку зроблю. Ну, тобто подивлюся, що я зроблю з цього. Так, ну, це все, що залишилося, з чого можна щось собі там вигадати на рукави. І от, любі друзі, як завжди, от покажу вам. Це те, що залишилося, оце отакі у мене залишаються обрізки. Отак. Це я спідничку це вирізала. Оце кромки, бачите, залишилися. Оце я так, оце у мене так завжди. Оце. Ось оце все, що залишилося. Тобто це взагалі полоски, а це отакі більш-менш, оце я буду налаштовувати, може, оверлок.
Машинку тут попробую, тут щось отаке, оце з кромок. Оце, це теж стрічки вже. Оце я буду вже там пробувати нитку. Може, якісь налаштування зроблю. Оце то, що залишається у мене, в принципі, отак от у мене залишається. От, таким чином накроїли. Зараз будемо збирати. Який порядок збору зараз, так? Як я буду діяти? Спочаточку я стачаю виточки на деталях спинки. Стачаю виточки на деталях спинки. Це перше, що я зроблю. І підпрасую їх до лінії середини. Так? Тут від мітки до мітки прокладу строчку на троєчці. Дуже широкий, теж я не буду робити крок на машинці. Отут от прокладу від мітки до мітки з обох деталей і трошки призборю. А призборю я скільки? Ну, стільки, щоб воно підходило ж під цю деталь поясну. Так? Тобто приколю з цього краю, потім приколю з цього, але то вже з цими обтачками приколю разом, так? От. Тут що ще? Проклею спочатку повністю з обох боків, проклею обтачки, перепрасую їх отак навпіл, перепрасую і буду пришивати. Пришивати я вже буду одразу їх остаточно, тобто не примітувати навіть, а зразу пришивати. Пришию спочатку один край, відгорну таким чином, підпрасую, так? Потім цей вже перепрасований край отак підгорну. І тут з іншого боку теж отак підпрасую по припуску. Накладу і буду настрочувати 1 мм. Отаким чином я зроблю. Ну, покажу, як я оце оброблю, щоб воно тут було вчисту оброблене, оцей край. І коли вже оці я зроблю планки отут, то вже разом з планками я буду притачувати сюди, до поясної деталі. Бо тут воно якраз всередині, оцей край планки, отак, воно всередині отут стикується. Отаким чином, чітко. Там не йде ніякого ні нахльосту, нічого. От. І оцей лишок, який буде залишатися, оце його треба буде перерозподілити рівномірно, так гарно призборити. Це у нас замість виточки нагрудної.
Так, <clears throat> тобто зберу це, приточаю поясну деталь сюди, приточаю поясну деталь, поки що тільки одну верхню, приточаю поясну деталь після того, як зберу тут виточки. Приточаю ці поясні деталі, так, і зберу повністю, нижні поясні деталі поки залишаться, і зберу повністю на машинці по бокових швах і до рівня застібки блискавки на спинці спідницю. І примітаю її до верхньої частини. І таким чином буду приміряти. Таким чином буду приміряти. І якщо у мене будуть коригування, то я їх зможу легко тут внести по бокових швах, внести зможу їх легко тут, так? От, бо тут по талії, по лінії талії навряд чи будуть якісь коригування. Попереду горловину я точно не буду змінювати, якщо тільки по спинці. От. Так що таким чином зараз підзберу і подивимося з вами, що які може будуть зміни, розкажу вам, як подіяли мої коригування на готову викрійку із журналу. Ну і подивитися, я попрошу, може, мою Полінку підзняти мені відео, допомогти, подивитися, як буде сидіти сукня на мені. От. Ну, а на сьогодні поки що все, любі друзі, збирати на камеру я не буду. Буду, може, показувати там по ходу справи деякі деталі. Часу багато нема. Всім доброго, чудового ще раз дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я на них дуже-дуже чекаю, вони для мене дуже важливі. Тож, будь ласочка, якщо у вас є якісь побажання, запити на якісь майстер-класи, відео-майстер-класи, то пишіть мені це в коментарях. Всім ще раз щиро дякую за перегляди. Па-па, до наступних відео.